Вітаємо сьогодні у нас у гостях голова Кіровоградської обласної громадської організації «Об'єднання болгар «Нашите хора» Сергій Осадчий. Тож, пане Сергію, вітаю вас у нас у гостях. Да? Тож розкажіть, будь ласка, трохи більше про вашу організацію, чим вона займається.
Наша організація зареєстрована в грудні дві тисячі десятого року, хоча практично ми почали працювати без реєстрації ще раніше. Раніше, коли відмічали двісті тридцять п'ять років заснування болгарами Вільшанки. Вільшанка, бувший районний центр, ну, не так давно перестав бути районним центром, але те, що в тисяча сімсот сімдесят четвертому році була заснована Вільшанка болгарами, і ми ініціювали проведення, ну, скажімо, фестивалю, подія така двісті тридцять п'ять років. Спочатку, на жаль, керівництво Вільшанське, ну, кажуть, та не кругла дата, там, туди-сюди. Але е, наші друзі і ваші, між іншим, теж телевізіонщики із, е, ну, із обласного центру, інші, е, все-таки побачили, що ми не просто говоримо, а робимо. Ми провели пленер е, теж, ну, на таких громадських засадах, а потім ще деякі заходи. І е, п'ятого грудня провели такий захід, фестиваль. Приїхали із посольства Болгарії, приїхали гості болгари із інших українських територій, і вийшло дуже здорово. І я подумав, що треба, ну, треба розраховувати в першу чергу на свої сили, і е, заснували якраз громадську організацію. Це європейський рівень, це те, що зараз ми робимо. Я маю на увазі, ми, Україна, громадське суспільство, громадянське суспільство розвиваємо. І е, наша гора організація, яку ми створили офіційно тринадцять років тому, працює потужно разом із своїми колегами. Ми є також засновниками організації, яка називається «Єдина родина», куди входять самі активні організації національного спрямування. Це польська організація, це німецька, це вірменська, азербайджанська, навіть роми є. Роми теж учасники. Ну і інші. Ми, і користуючись нагодою, я Хочу запросити до співпраці. Ну, наприклад, у нас багато є молдаван в області, але організації як такої реально поки що немає. Ну, десь де юре, можливо, є, а де-факто ні. Ми говоримо не про юридичну складову, а про активність. А без юридичної реєстрації громадська організація, ну, менш потужна, і, скажімо, вона не так, не така ефективна. Ми цей шлях пройшли, нас підтримує керівництво області, нам надано приміщення, де єдина родина має декілька, ну, місць, де ми проводимо свою роботу. І запрошуємо до співпраці саме олександрійських діячів.
Ви в Олександрії не вперше, проте сьогоднішній візит і з чим він пов'язаний?
По-перше, на дворі весна. Прийшла весна, і весна – це радість, це, на жаль, це і сльози. І ми приїхали, щоб провести, ну, скажімо, таку зустріч із дітьми, із учасником навчального закладу, який потужно співпрацює з нами. Розказати ще раз вкотре про Болгарію. Я дуже вдячний колективу, який сьогодні зробив таку добру справу і наблизив Болгарію до України, України до Болгарії.
Ви дуже тісно співпрацюєте з колишнім навчальним закладом номер два, зараз він гімназія імені Дмитра Чижевського, з його керівником Тарасом да Бабаком. Тож у чому полягає суть співпраці і як ця дружба розпочалась?
Дружба почалася, ну, більше десяти років тому, коли теперішній директор навчального закладу Тарас, Тарас Степанович, я з ним познайомився в Кіровограді, і на базі закладу тридцять п'ята школа в Кропивницькому ми почали співпрацю. Ми проводили декілька заходів, плюс був танцювальний колектив, де були поставлені болгарські танці, ми надали костюми. Ну, така взаємопраця і багато чого цікавого ми зробили за той час. Ну, а потім, коли він переїхав сюди, я запропонував йому продовжити нашу дружбу, нашу співпрацю. І в нього колектив такий, ну, енергічний, молодий, креативний. Я скажу чесно, що я не, не чекав такого. Болгарчуки є тут, але головне не це. Головне, що є зацікавленість в українсько-болгарській дружбі, і діти Цього закладу брали участь в фестивалях і так далі. І зараз ми потужно стартанули в цьому році навчальному. І ну, я вважаю, що буде толк. І зараз ми запрошуємо дітей до участі в фестивалю, який проводиться на узбережжі Болгарського Чорного моря, який буде в липні місяці. І чим цікавий цей фестиваль, у нас із організаторами договір про співпрацю. Це п'ятий міжнародний фестиваль, де п'ять номінацій різних: художники, танцюристи, музиканти і так далі. Але кожна дитина має талант, реально. От якраз цей фестиваль, він дає можливість проявити, показати себе. Це не обов'язково, ну, скажімо, професійне такий, ну, співати і так далі. Головне приймати участь і робити це з душою.
Чи є, можливо, якісь наукові проекти, у яких ви разом з навчальним закладом співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з бібліотеками, бібліотекою Чижевського, з бібліотекою для юнацтва обласної, з іншими бібліотеками і не лише, і з музеями і так далі. Ми працюємо над створенням і друкуванням книг на тему якраз українсько-болгарської дружби. Ну, одна з проєктів – це книга «Двойна дуга», «Подвійна радуга». Це збірник поезій і взаємоперекладів українських і болгарських поетів і письменників. Ця книга була випущена в дев'ятнадцятому році. В цьому році, ну, вірніше, в минулому році, але зараз вона є, ми випустили ще декілька книг. От, наприклад, великі, великі видатні українці-болгаролюбці. Це теж книга на двох мовах. І в цій книзі, по, це четвертий випуск, статті про, ну, такі постаті, як Іван Франко, Леся Українка і інші. Мається на увазі, це наші світочі, які мають практично відношення до Болгарії. Не просто там десь колись щось, а дійсно, які дружили з Болгар... з Болгарією, з болгарським народом. Ця книга дуже просвітницька. Я, вона є, ми подарували закладу навчальному, вона є, і е, прошу долучитись до вивчення. Це дуже цікаво. Це е, говорить про наші зв'язки, далекі зв'язки, мається на увазі українського народу з Болгарією.
Е, Якщо говорити про м, е, книговидання, це е, ми вважаємо це один із потужних е, інструментів для того, щоб м, розвивати українсько-болгарські зв'язки, це перше. А друге, е, поширювати е, культуру, пошу- поширювати історію е, нашу е, справжню, дружню. Не просто на словах, а дійсно таку е, м, культуру. Е, ось це четвертий випуск е, книги, яку е, е, видало е, за м, ініціативи, нашої ініціативи, нашого гори. Е, е, В основі е, видання це е, е, м, статті, які були опубліковані в газету «Родін край», е, всеукраїнська болгарська газета, яка вже е, випускається у нас з вісімдесят дев'ятого року минулого сторіччя. Е, Дора Івановна Костова, незмінний її керівник, уже майже тридцять років. От, е, на жаль, фінансування недостатньо, фінансує лише е, ча- частково е, Болгарія. Е, Україна е, ну, вже чотири роки не фінансує, на жаль. Ну, зараз зрозуміло чому. А раніше, ну, так було. Е, Тому е, вважаю, що «Родін край» треба підтримати. Це с- е, добра, серйозна газета. Так от, е, е, про, е, про цю книгу в четвертому е, виданні ми попросили автора Ніколи е, Караівановича опублікувати статтю про е, нашого земляка е, е, Пейсаха Габе, е, уроженця Єлисаветграда. тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він народився тут, е, виріс, е, потім е, вчився в Одесі, е, там одружився, і після початку погрому, ну, зрозуміло, що Пейсах Габе, зрозуміло, якої він національності. Е, Він із дружиною, із е, м- м- малою дитиною виїхав в Болгарію, в Добруджу, е, з якою е, наша область е, дружила колись. Е, Я маю на увазі в радянські часи. Так от, е, в Добруджі він підняв сільське господар- господарство на е, індустріальний рівень. Він був засновником першої, е, е, першого кооперативу американського типу, ну, щось прогресивне. Крім того, е, прогресивні е, сільськогосподарські технології дозволили підняти врожайність і фактично зробили Добруджу житницею е, Болгарії. І це його, ну, вважаю, подвиг, е, який е, був відмічений. Е, На жаль, е, потім історично так склалося, що е, частину Добруджі віддали е, румунам. Е, Була е, така е, серйозна е, Ну, тиск. Ну, я скажу так, що румуни дуже, ну, погано відносились до місцевого населення. І про це Петер Габе написав книгу, яка була перекладена його дочкою Дорою Габе на французьку мову, і вся Європа узнала. І румунів почали, ну, пальчик махати. Кажуть, так не треба робити. Пропонували закінчити цю роботу, кажуть, ми, ми вам все повернемо, хазяйство і так далі. А він каже, коли ви звільните Добруджу, ви мені теж все повернете. Поки я живий, я буду боротися за те, що за справедливість і так далі. Ну, потужна людина, потужна, совісна, не дивлячись на всі, скажімо, перипетії, він був патріотом саме нормальних людських відносин і технологій, які він використовував, ну, дозволили не, не тільки сільгосп, а й відносин, трудових відносин. Оце, можливо, один із головних аргументів. І ще важливо, що його підтримувала дружина. От, дружина теж вона виводила нові породи курей там і, ще, і так далі. Ну, сільське господарство Добруджі виросло завдяки нашому земляку. Отак. І наша ініціатива була така. Ми хочемо, щоб в Кропивницькому поставити йому пам'ять, пам'ятний знак і одну із вулиць або переулків назвати його ім'ям. Ця ініціатива була підтримана під час проведення міжнародної виставки, яку ми провели в техуніверситеті аграрному нашому в Кропивницьку. Це потужна теж виставка була, яка побувала і в Штатах, і в Європі. А ми попросили, і болгари пішли на зустріч і відправили в Кропивницький. В січні місяці ми провели цю, цю виставку. А виставка була присвячена порятунку євреїв Болгарії під час Другої світової війни, сорок третій рік. Фактично, завдяки тому, що болгари виступили проти депортації євреїв, так як це було, наприклад, в Польщі, в Угорщині, в Україні, коли євреїв знаємо, куди вивозили і знищували. п'ятдесят тисяч євреїв-болгар не було знищено. Гітлер, на диво, відступив, бо народ піднявся. І православна церква, і частина депутатського корпусу, і е, цар Борис третій Теж відстояв. Він сказав: ні, ми своїх євреїв не дамо знищити. За, за що і поплатився. Фактично його отруїли, і ну, ми знаємо цю історію. Але подвиг болгарського народу ми на цій виставці, ну, про це розповідали.
Пане Сергію, про видатних українців, які так чи інакше були пов'язані з Болгарією, ми знаємо або можемо дізнатись з даної книги, да?
У цій книзі.
Так. А є відомі олександрійці, які пов'язані з Болгарією?
Скажімо так, на сьогоднішній день ми знаємо із сучасних. На перший рік нашої організації до нас завітав болгарин-співак із промовистою прізвищем Пєєв. От, він полковник у відставці, танкіст, але створив диск дванадцять пісень народних. І ми презентували цей диск у вашому культпросвіті. І директор Баранов, я дуже йому вдячний, він тоді зробив, ну, по-перше, нас зустрів, а по-друге, концертна програма була, і навіть заспівали болгарську пісню, чим сльози були на очах у Пєєва, нашого, нашого співака, який це, це про Баранова. І потім іще декілька заходів ми, ми підтримували відносини. Крім того, ми співпрацюємо із директором театру, який, вашого театру, який очолив театр, і завдяки, ну, я так розумію, підтримки мера, театр відновився, і нас чекають великі справи. Ну, я так думаю, що це буде після війни. У нас є домовленість про те, що ми запросимо в театр, ну, скажімо, і співаків, і інших театральних діячів музичних, для того, щоб побачили красу і красу, і музичність, і інші таланти Болгарії тут, на вашій сцені. Скажу ще одну річ. У нас є кліп, який ми зробили на волонтерських засадах разом із болгарськими і українськими митцями. Після початку війни я зустрівся із своїм давнім знайомим композитором, який запропонував мелодію. Потім наш земляк Кононенко написав вірші, а потім ми звернулися до болгар. У мене є договір про співпрацю між єврейською організацією Варни і Нашите хора. В сімнадцятому році, коли ми проводили виставку у Варні, ми познайомилися і підписали такий договір. Так от я звернувся до очільника цієї організації, Олег Кальдерон, кажу, є в тебе поети знайомі, щоб ну, переклав або зробив. Він каже, вірніше, поети, ні, не поети, а співаки. Є, каже, Етьєн Леві, дав мені контакт, і я зв'язався з ним і попросив заспівати. А до цього український текст вже заспівав наш Олександр Бізай, ви знаєте, ну, потужний молода людина, яка класно співає, і, ну, он лауреат багатьох премій і так далі. Але людина серйозна і так далі. І е, таким чином е, аудіоверсію ми буквально створили за, е, ну, за декілька тижнів. Причому це онлайн було, це не, не просто так. Е, коли я попросив Етьєна, кажу, Етьєн, будь ласка, не, ну, поспіши. Він каже, ну, у мене зараз гастролі, я трошки зайнятий, ну, пізніше. А я йому, можливо, це некоректно було, але це від душі було. Ну, ми бачили, що твориться на фронті. Я кажу, знаєш, поки ти на гастролях, а в нас люди, наші хлопці гинуть. І буквально на, на ранок він дав свою версію і зробив голос, і е, таким чином було створено аудіоверсію. Потім ми просили підтримати коштами створення кліпу уже е, відео, але, на жаль, не, не отримали. Етьєн дзвонить, каже, Сергій, а можна я ну, попробую, мої колеги, може, зроблять. І ми разом із нашими, нашими колегами, телевізіонщиками, зробили цей кліп. Цей кліп зараз демонструється в школі, в колеї. Я думаю, що вам передадуть, я думаю, що ви почуєте, наскільки класно звучить. Це не просто реклама, а це душа. Причому там нема слова війна, там, і там просто кліп називається «Браття». Я думаю, що всі, хто почує цей кліп, зрозуміє і побачить, наскільки, наскільки це серйозно, наскільки потужна підтримка таким чином нашої боротьби. І скажу ще одну річ. На початку війни двадцять другого року весною лише Болгарія перша Зробила те, що ніхто більше не зробив. Це потужна підтримка снарядами, зброєю, бронетранспортерами і так далі. Про це ми знали не так давно. Я про це знав раніше, бо ми співпрацюємо і з посольством, і на зустрічі, да, це взяв на себе таку, такий, ну, скажімо, таке вольове рішення, прийняв, знову ж таки, прізвище Петков, прем'єр-міністр на той час Болгарії. Він дав команду, і його однодумці, ну, зробили все, щоб ці снаряди були. Я зустрічався із нашими воїнами, із хлопцями, які воювали. Кажуть: Сережа, якби не болгарські снаряди, не болгарські акашки, каже, ми б там не встояли. Це, ну, реально, це не просто там, і про це ми знали пізніше, але от, от такий потужний. Тобто, не дивлячись на супротив, бо там російське лобі велике, і вони не давали можливості, але знайшли спосіб, і Петков надав таку можливість, Петков і його люди. За, за що і поплатився, він потім його все-таки зняли. Але, але робота була зроблена, і ми змогли за допомогою цього, цієї акції відстояти. Скажу ще одне, що Сергій Петков, знову ж таки, нас, наш болгарин родом із Вільшанки, який зараз служить в Збройних силах, він був, коли прем'єр-міністр Петков приїжджав в Київ, він, Сергій теж був запрошений. Про Сергія Петкова скажу, що це людина ерудована, він професор, юрист і так далі, але крім того, він, він пише книги. І одна з книг, княгиня Ольга, буквально вчора прислав звіт про те, що княгиня Ольга надрукована вже на болгарській мові, ми долучились до цього. А українською мовою княгиня Ольга була опублікована в минулому році, і наш президент на Київській ярмарці цю книгу купив. Книга Оля, княгиня Оля. Хто така княгиня Ольга? Дослідження історичне, і княгиня Ольга – це болгарка, якщо говорити так. Да. Княгиня Ольга, наша княгиня Ольга, вона родом із Пліски. Пліски, ну, це окрема історія, але от наскільки ми разом. А її син Святослав, про яких ми говоримо, Святослав Хоробрий, виходить, що він теж має болгарську кров. Я хочу сказати, що нам дуже пощастило, нам, українцям, що на нашій землі знаходиться могила Кана Кубрата, яка Була могила, сокровище Кубрата було знайдено в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в, на Полтавській землі, Мала Перещепина Полтавської області. Буквально тиждень тому ми в черговий раз відвідали цю, це сакральне місце. У дванадцятому році був пам'ятник відкритий у дві тисячі першому році. Ініціатор Дора Івановна Костова, газета «Родін край», редактор газети. Це вона підняла, ну, скажімо, цю тему, підтримав президент Кучма на той час був. І в дві тисячі першому році за рахунок, ну, наших громад-, громадських діячів був встановлений цей пам'ятник, який став, ну, сакральним місцем для всіх болгар світу. Кожного року практично ми туди їздили. Зараз, до війни, до ковіда. А от тиждень тому ми відвідали це місце, нас теж дуже добре зустрічали, і Тарас Бабак був в складі нашої делегації. Нам дуже щастить, і я вам скажу, що недалеко, сто п'ятдесят кілометрів всього-навсього від Олександрії. Так що нас запрошують, будуть раді в цьому селі на Новосанжарщині. Дякую.
Дякую вам за таку цікаву та історичну розмову. Нагадаємо, що сьогодні у нас у гостях був Сергій Осадчий, голова обласної організації об'єднання болгар «Нашите хора».